Вітаю на моєму каналі Руни, прогноз та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Про що мова? Питали мене про ЗАЕС, ні, Запорізьку атомну електростанцію. Нібито окупанти хочуть там її запускати, і лінію там уже кудись провели, оце оце. Ну, я як теплоенергетик за освітою, да й взагалі фанат ядерної енергетики, як такої ядерної зброї, звичайно ж не міг цю тему пропустити. Ну що ж, давайте подивимося сьогодні, що там буде, як там буде, взагалі поточний стан станції і е, що чекати взагалі від окупантів далі по відношенню до ЗАЕС. Ну що ж, мочуйтесь позручніше, ну я починаю. І да, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ось зараз на фото тої багатостраждальної АЕС дивлюсь. Ну що ж, давайте подивимось. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, окупанти хочуть запустити ЗАЕС. Що в них вийде з цієї затії? Покажіть мені. Скажу вам правду. Іса. <laughs> Ну-ну. Ева, Звунья. Старуна. Далі. Єр. Манна, це що таке? Урус. М, ну, цікаво. Що в нас тут? Іса, Евас, Вуньо, Пустаруна, Єра, Маннас, Інгу. О, Інгу зовсім же Урус. А, дивіться, зразу Іса. Іса глухий кут показує. Ну, АЕС в холодному зупині, те, що називається. Ну, хто в темі, той зрозумів. А, ось, ну, той показують, що запустити її буде весело, по-перше. Ну, щось, знаєте, я по такому розкладу дивлюсь, щось якось воно у них не піде. Ну, чи спробують, правда, будуть щось робити, намагатися її запустити, правда. Оце і лінію вони там тянуть, і оце от все. Що хотять, світла хотять нашу, в даному випадку теж ні разу не радість. А, ну, дивіться, вилізуть якісь цікаві події, якісь нові фактори вилізуть, несподівані, непередбачувані. А, багато часу треба на те, щоб запустити АЕС. Загалом, тобто, найближчий час, ой ні, ой ні. Як воно у них ітиме, да криво воно у них ітиме. А, далі, що тут таке? Питання кадрів стоять. Ну, по-перше, там зміна персоналу. О, як ви розумієте, багато нашого українського персоналу Енергодар покинуло. А, чи досить буде персоналу на станції? Це по-перше. По-друге, там перетасовки безкінечні і так далі. Там же що, енергоатом їхній шниряє російський, плюс он вояки їхні.
Е, от, і що вони? ЗАЕС зробили склад зброї. Ну, дуже. Безпека прям, ця атомна прям на висоті. Ядерна безпека прям взагалі. МАГАТЕ там прям має в латки плескати. Ну, але то таке. МАГАТЕ, як відомо, теж доволі безтолкова організація, як практика показала. Яка любить ще й обніматись з росіянами. Угу. Ну, зовсім не разу. Ну, таке. Іса зразу. Щось їхні задумки, щось воно не піде у них. От зразу. То там лякають вже ще один Чорнобиль там або що. Ну, зразу, до речі, видно, що люди не в темі. Чорнобиля не буде. <laughs> По тій простій причині, що на ЗАЕС другого типу реактори. І тут, якщо буде, так це буде Фукусіма. Да. То, що там реактори схожі на Фукусімі були. Ну, це так, до слова. Не бачу я тут нічого такого поки що кримінального і якось сумнівні їхні взагалі оці спроби її запустити. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так що Іса першою руною, це значить, ха, цікаво. Ну, хай, хай там колупаються. Нам, щоб менше відновлювати потім станцію було, коли вона в Україну повернеться, під контроль України. А вона повернеться, я не раз це дивився. Так, гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну так, а поточний стан Запорізької атомної електростанції який? Покажіть мені, скажу вам правду. Беркана. Урус Соло. Угу. Хагалас. Угу. Ну, куди ж без того? Евас, далі що? Ансус, ну. Куда це все? Райда. Ну, наявність тут Хагалаза, як ви розумієте, ні про що хороше не говорить, да? Стан станції який. Що в нас тут? Беркана, Урус, Соло, Хагалас, Евас, Ансус, Дагас, Райдо. Ну, хвала богам, що тут не Турісаз упав. Бо, оце, бо, бо ця трічка, якби тут Турісаз упав, могла б уже ядерний бабах позначати. Ну ні, не буде. А, хвала богам. Дивіться, щось вони там навіть по мінімуму ремонтують. Ну, схоже, пробують, дійсно, про, пробують підготувати станцію до запуску. Ну-ну, по Ісі першою руною дуже цікаво подивитися, як у них це буде виходити. А, далі. Ну, от пробують ремонтувати, пробують ресурс станції там якось підтримувати і так далі. Ну, вони туди сильно не вкладаються, це, знаєте, так. Саме основне, саме критичне і по мінімуму.
Не своє ж, правда? А розуміють же, що вони там тимчасово і заберуться вони звідти к такій матері. Даруйте за мій французький. Далі. Оце от, що це таке? Це деградація ядерного палива безпосередньо. Да, хоч паливо в реакторах енергію не виробляє, а процеси розпаду природні і напіврозпаду ніхто не відміняв. Паливо деградує. Ось. Станція тепла. Ну, паливо постійно охолоджувати треба, хоч воно хоч відпрацьоване, хоч воно в реакторі в охолодженому стоїть і так далі. Охолоджений реактор не значить, що він зовсім холодний. Ну, повторюсь, я теплоенергетик, е, трошки розбираюсь в темі. О. Деградація палива, значить, іде. Мало того, Хагалас, щось там є, якась критична поломка. Ну як критична? Якась поломка там є. Якась поломка там є. Всі оті обстріли російські станції, блекаути безконечні і так далі, не пройшли даром. Ну ні, воно не йде як... Мінімальне, до речі, радіаційне забруднення там може бути. Мінімальне, на самій станції. А, м- давайте, мають джерела загалом звідти, так би мовити, то я розумію, про що мова. Я розумію, про що мова. А, росіяни через неналежний догляд за станцією, забивши щось на регламенті обслуговування і так далі, угробили один із теплообмінників. Це станція має два контури, зараз хвилинка справки буде. Станція ця двохконтурна. Перший контур брудний, радіоактивний безпосередньо, другий контур чистий. Теплообмінник якраз і забезпечує то, щоб вода першого контуру, брудна, радіоактивна, не попадала в другий. Вона попала, то що ці придурки, ну тут по-другому не назвеш, не провели регламентне обслуговування і угробили той теплообмінник. Оце тут і показують. Радіаційне це забруднення. Ну да, буде, звичайно. Другий контур, який був чистий, тепер фонить. Прекрасно. А, ну, це, я, це, це, це так, це те, що я знаю, тут не тільки це. Тут ось і питання по трубопроводам буде, і питання по лініям буде, і так далі. Одним словом, стан станції залишає бажати кращого. Не взірветься, зразу скажу, не взірветься. Но от запускати її, ну, така собі затія, без нормального обслуговування. Ось що вони туди. Вони туди спеціалістів наганяють, своїх, схоже, щось там пробують колупати, оце от все. Переключати, судячи по всьому. Ось, ось, ось. І ж і завозять щось, ну, схоже, паливо завозять свіже, будуть перезавантажувати реактори. Ну, принаймні один.
А то, що я розумію як теплоенергетик, то, що експерти по ядерній енергетиці кажуть, там максимум можна запустити один реактор, і то з великою, з великою натяжкою, то що просто охолодження не вистачить. Запуск станції – це смішно, утопія. Не запустять вони при теперішньому стані всю станцію. Хай хоч головами там об неї б'ються. Ну. І от навіть один реактор, і то з великим натягом. Чи вистачить того охолодження? Дуже і дуже велике питання. Ну таке, що МАГАТЕ, що світ. Далі будуть дивитися, як ці граються і це і хочуть таки до ядерної катастрофи довести. Так, гаразд, дякую за відповідь. А, добре, покажіть мені, будь ласка, давайте взагалі, що чекати на, на ЗАЕС найближчим часом від цих неадекватних окупантів, які там на даний момент знаходяться. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, чого взагалі чекати на ЗАЕС найближчим часом? Покажіть, скажіть вам правду. Да, пуста руна. Угу. Ну-ну, ну-ну. Інгус. Так, ну гаразд. Інгус гасить цей весь негатив, це вже добре. Альгіс перевернутий, Райдо перевернуто, далі що? Торісас, і що? Ну, звісно, куди без того? А, прекрасно. Ой. Промовчу, бо хочеться нехороше сказати, Ютуб не пропустить. Що в нас тут? Дагас, Пуста руна, Інгус, Альгіс перевернутий, Райдо перевернутий, Турісас, Тейвас. Ну, дивіться. На станції ось якісь трансформації відбуваються, зміни і так далі. Ну, добре, трансформації по волі вищих сил. Нагадаю, що вищі сили за Україну. А, так що, в принципі, чогось страшного там бути не повинно. Мало того, ще якісь додаткові подроб... подробиці, схоже, вскриються про стан станції і так далі. А, ну, ось щось вони там будуть по мінімуму ремонтувати, підтримувати. А, все одно, ось якийсь вибрик буде з боку росіян, що таке? Аліс перевернути райду. Обстріл буде, якась провокація на станції явно буде. З чийого боку, ну, думаю, питати не треба, зрозуміло, правда? А ось, що таке? Знов таки лінію десь обірвуть і знов таки станцію на межу безпеки поставлять. Експерти по ядерній безпеці там і так за голову беруться, бо росіяни там порушили, ну, майже все, що можна було порушити. Розумієте, як вони дуже дбають про, е, як це вони називають, про свої нові регіони, да, в лапках, звичайно, то що вони там не затримаються, хай мріють, да, як то кажуть, так само буде, як і з Херсоном, да, де вони були типа навсегда. А від Херсона отримають тільки перші три літери.
А, от, те саме і тут буде. А, ну, дивіться, оце от проблема з логістикою, з підвозом, е, проблема, ну, з чим? Е, ну, знов лінії вгатять. Знов гатять лінії, знов буде обстріл території станції. Провокація чергова. Ну, на щастя, нічого такого не показують, по Інгузу заспокойтесь, обійдеться. Е, ну і ось оце от цікаво, як пуста руна відіграється, що ж там таке вскриється ще по станції, та й загалом зміни якісь будуть. Ну, подивимось, що може таки е, цей ООН, там, МАГАТЕ, інші цікаві організації роз цей проснуться нарешті та, та виженуть росіян звідти. Як то кажуть, було б спокійніше, коли б там наші спеціалісти були і не було ніяких незрозумілих зелених чоловічків е- і склад зброї ЗАЕС не зробили. Ну і давайте ще таке запитаємо. Два однакових не можна ставити питання, ну але це буде хитріше питання. Хочу запитати, а як руни взагалі бачать безпеку станції ось на зараз? Стан станції те окремо було, а це конкретно щодо безпеки. От як покажуть. Давайте, я думаю, цікаво буде. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, так а як руни, ну, як ви взагалі бачите ось на даний момент безпеку Запорізької атомної електростанції? Як там все з безпекою? Покажіть. Скажіть вам правду. Наутіс. Угу. Отол. Беркана перевернута. Єра. Манас. Пуста руна, Тейвас перевернутий. Угу. Самі бачите, яка там безпека зараз, да? Що у нас тут? Наутіс, Отал, Беркана перевернута, Єра, Манас, пуста руна, Тейвас перевернутий. Ну, по-перше, маніпуляції йдуть з боку влади. Та, яка не наша, зрозуміло, що, а та, яка там тимчасово. По-друге, це тиск на персонал. Ну, там і український персонал залишився, да. Але ж вони туди і свого нагнали. Ось, тиснуть на персонал, маніпулюють. Станція поступово деградує, то що належним чином вони її не обслуговують. От і все. Є, ну, оце от говорить про те, що запускати її тупо небезпечно. Ну.
Процеси деградації природні, тут треба сказати, то, що станція не нова, подивіться, якого року там реактори побудовані, да? І вони потребують постійно ціло, ну як це, кожнорічного обслуговування, як мінімум. Хто не знає, АЕС на ремонт стають якраз на літо. На енергоблоки стають на ремонт. Ну, не всі одразу, зрозуміло, що почергово, щоб балансувати систему і оце все, але проводиться регламентний ремонт, обслуговування і так далі. А ось зміни персоналу відбулися. Зрозуміло, вони туди набрали, своїх нагнали з енергоатома і так далі. В чому біда? Е, якість тих спеціалістів. Станція від станції відрізняється. І той спеціаліст, який на станції там пропрацював вже кілька років, розумієте, що набагато більш цінний буде, ніж якийсь новачок зелений, якого туди загнали, який взагалі станцію не знає. А це найбільша станція в Європі. Ну, хто забув. Є там де розвернутися, як то кажуть. А пуста руна. Якісь приховані моменти є, е, які Росія приховує. Та й сама не знає навіть по пустій руні, що таке, по Тейвазу перевернутому. Знов таки, вони натикали зброї, куди не треба. От як би вони там нічого там не цей, не замінували, нічого такого. Бо прям дуже на то схоже, на якусь подлянку. Але це подлянка, це вони зробили це одне, тут подлянка друга йде. То, що, то, що вони не знають самі про те, що там є щось. Вони не знають, що там є. Ну і Тейваз перевернутий, да, порушення норм, порушення законів. Ну, безпека, там більше не безпека на станції, а не безпека. Ну таке, гаразд, держиться, поки нічого критичного не видно, ну хвала богам. Повторюсь, згинуть звідти окупанти, а станція повернеться під контроль України, так як і має бути. Ну, от, власне, на цій оптимістичній ноті буду завершувати. Хоча, знаєте, а давайте тут ще, напевно, корекцію зробимо на то, щоб там все благо було. Давайте. Щоб там ці е, неадеквати нічого не витворили. Давайте це їм закриємо зараз. Так, зараз щось гарненьке треба буде зробити, бо станція наша, а окупанти там тимчасово. Так, давайте, значить, зробимо ось тако. Альгіс Ансус, щоб там все-таки по закону норми безпеки відбувалися. Далі, по Беркані, щоб вони там все-таки ту станцію хоч якось під, під, підремонтували, підтримали на ладу. Так, отако. Давайте зробимо. Так. А, ну і давайте, щоб клепка там все-таки була у тих, хто там буде а, керувати. Ну, давайте ще фінансування туди покладемо, щоб вони хоч якось це все діло підтримали. Поки воно повернеться в Україну, а воно повернеться. Ну, ось так. Все. Хай. Ось безпека, ось Ось регламенти безпеки, щоб дотримували, щоб ремонт там відбувався, щоб там мудрість була у того, в тих, хто там на місцях, керівники і так далі, щоб фінансування виділялось на те, щоб станцію підтримувати. Хай захопили тимчасово, от хай і підтримують її в належному стані. Все одно повернуть в Україну. Ну от якось так, на цій позитивній ноті будемо завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!